Активну участь у виховному процесі беруть батьки учнів.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози.
Батьківський комітет тісно співпрацює з педагогічним колективом.
Та дивіться, синок, а в них
Батьківський комітет спільно співпрацює із адміністрацією школи та учнівським самоврядуванням. Ми приймаємо та допомагаємо у проведенні всіх шкільних заходів, ранки, вечори, конкурси. Також контролюємо та допомагаємо в організації харчування дітей. Допомагаємо коштами в ремонті шкільних приміщень та класних кімнат. Завдяки спільній праці досягаємо високих результатів на районних та обласних рівнях. Користуючись нагодою, я хочу привітати працівників нашої школи та працівників освіти із Днем Учителя, побажати здоров'я міцного, терпіння, достатку, сімейного благополуччя. І святом, шановні вчителі!
В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті.